Підняти білий прапор як символ мужності. Папа Франциск знов в епіцентрі політичного скандалу. Хоча українцям до подібних заяв святого отця не звикати. Два роки тому, напередодні Великодня, пройти спільною хресною дорогою було запрошено українку і росіянку. Тоді також лунала чимало критики, і позиція Ватикану була чіткою. Папа Франциск не політик, і для нього будь-яка війна є аморальною. Дійсно, на чолі Ватикану людина з богословською освітою, яка не займала жодних політичних посад, не мала жодного політичного мандату до того, як отримати ключі від Ватикану. Та чи дійсно папа Франциск поза політикою і опікується лише душами та серцями власних вірян?
Хто ти, Ленні? Я протиріччя. Я Господь. Один у трьох і три в одному. Як Марія, діва і мати. Як людина, добрий і лихий.
Так-так, це кадри серіалу «Молодий папа» італійського режисера Паоло Соррентіні. Діалоги з фільму давно розібрали на цитати, а світлий образ Лені Білардо залишиться з нами назавжди. Автори серіалу неодноразово наполягали на вигаданості персонажів і неіснуючих реальних ситуаціях. Але люди, які давно спостерігають за життям в Ватикані, впевнені, серіальний папа не настільки далекий від реального персонажу. Папа Франциск – прекрасний комунікатор, нагадує швейцарський журналіст Лусі Бернет, який довго працює в Римі.
Коли він розмовляє з людьми, присутніми в його аудиторії, то зазвичай знаходить правильні слова. Він втішає, піднімає настрій, вражає своєю людяністю та гумором. Коротше кажучи, Франциск відкритий і милий.
А ще у Папи Римського величезна медіаімперія. Рахуйте самі. Сім офіційних акаунтів в мережі X різними мовами, понад дев'ять мільйонів підписників в Інстаграм та офіційний медіа Ватикан Ньюз з сумарною кількістю користувачів понад шість мільйонів. Папа прекрасно відчуває аудиторію і знає, як сприймають його слова, коли йдеться про Україну.
Що вражає у словах папи, так це повна відсутність будь-якої згадки про Росію, тобто про агресора, який насправді несе відповідальність за війну. Україна для нього зазнала поразки, а разом з нею і Захід, який її підтримує. І тому все, що залишається Україні, це відвага здатися білий прапор.
Коментує відповідь святішого отця ватиканський оглядач Сандро Маджистер для Радіо Свобода. Обурені словами папи і його власні підписники. Інколи, не добираючи слів, залишають гнівні коментарі. Папа Римський чіткий і каже прямо, коли хоче. Саме так сталося на початку вересня минулого року у Марселі. Тоді преса назвала його візит історичним, а промову політичною. Говорячи про мігрантів, він, не добираючи слів, дорікав європейським політикам.
Що стосується надзвичайної ситуації, то міграція – це не короткотривала небезпека, що живеться алармійською пропагандою, а реальність нашого часу. Цим процесом варто мудро управляти, що передбачає адекватну європейську відповідь, яка здатна впоратись з об'єктивними труднощами. Дозвольте собі проникнутися нещасними історіями наших братів і сестер, які мають право емігрувати чи ні. Проте вони не мусять зіштовхуватися з байдужістю. Історія закликає зробити зусилля над собою, дослухатися до своєї совісті, аби попередити кораблетрощу цивілізації.
То чому Папа Римський не ставить знак рівняння між бомбардуванням Сирії, кризою біженців, війною в Україні та Ізраїлі, руйнівними діями Росії на території України? Чому за два роки повномасштабного вторгнення понтифік таки не спромігся сказати два простих слова «Путін – агресор»? Версій багато. Одні вважають, що теперішній бос Ватикану походить не з Європи, на відміну від своїх попередників Іоанна Павла другого та Бенедикта шістнадцятого, і не пережив особистих жахіть Другої світової війни. Інші схиляються до думки, що папа в душі просто самотній антиамериканіст і використовує практику подвійних стандартів тоді, коли йому це потрібно. Теолог Кирило Говорун на своїй сторінці Фейсбук дорікає папі Франциску поверхневе прочитання так званої теології слабкого Бога. Згідно з цією теорією, справжня сила проявляється лише в слабкості, але з іншого боку, пише Говорун, в реальному світі ідей. Папи можуть мати катастрофічні наслідки, в тому числі відкриваючи шлях до геноцидів і встановлення права найсильнішого. На цьому все. Якщо ви надалі хочете бачити подібні відео, поставте лайк та підпишіться на соціальні мережі «Аналізуй». Ну а ми закликаємо вас читати, дивитись, думати і аналізувати.